Це унікальна країна, котра вражає не лише своїм крихітним розміром, а ще й історією, цікавими традиціями, а також, звісно, скандалами. Це найменша країна у світі, котра розташована у величезному мегаполісі Римі. Вона здобула свою незалежність лише у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, але її історія розпочинається задовго до цього і продовжується з кожним новим папою. Тож, ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно цікаву монархію, поговоримо про Ватикан. І, звісно, ми розпочнемо з пояснення, чому ж саме Ватикан – це монархія. Перш за все, нам треба подивитися на те, у чиїх руках у нас зосереджена влада та як саме вона діє. І тут ми бачимо папу римського, який, звісно, змінюється, його обирають, але у нього в руках знаходиться абсолютна влада. Він володіє повною законодавчою, виконавчою та судовою владою, і це робить Ватикан абсолютною монархією. Так, звісно, ми розуміємо, що окрім того, що він глава держави, він ще й глава мільярдів католиків по всьому світу, але це не відміняє того факту, що він ще й паралельно править ось такою маленькою крихітною країною. На відміну від традиційних спадкових монархій, де влада передається від родича до родича, від батька до сина, як це було раніше, від монарха до його дитини, як це в більшості країн існує зараз, тут монарха обирають серед представників. І насправді це не єдина країна, де подібне відбувається. Ми знаємо країни, де вибирають серед синів або близьких родичів монарха, ми знаємо, де вибирають серед глав кланів і так далі. Тому ось щось подібне у нас існує і у Ватикані. Але ще існує концепція апостольського спадкоємця. Так, католицьке вчення стверджує, що єпископи, включаючи папу Римського, як єпископа Риму, є наступниками дванадцяти апостолів. І це все утворює певну духовну лінію, некровну династію, яка бере свій початок від самих основ церкви. Крім того, влада папи ґрунтується на його посаді як наступника святого Петра та глави католицької церкви. Тому ця концепція нам пропонує, що прямої династії в нас немає, але у нас є ось така духовна династія, яка з'являється в кожному новому папі. Тим паче, коли кардинали обирають нового папу, ними має керувати Святий Дух, який якраз таки визначає, обирає правильного папу для такої великої династії. Протягом історії ми можемо побачити багато злетів та падінь папського престолу, але що варто зазначити, ми можемо побачити глибокий зв'язок між папським престолом та іншими європейськими королівськими родинами. Так, наприклад, у середньовіччі папи римські мали значну духовну, а часом і світську, тобто нашу людську, мирську владу в Європі. Так, в той час існувала концепція божественного права королів, тобто, якщо ми бачимо монарха, то він помазаник Божий і він править в цій країні саме по волі Бога і нібито від його імені. І саме тому дуже важливо було, коли папи римські могли коронувати нових монархів. Таким чином вони засвідчували, що дійсно це правильний обранець. Ви лише просто згадайте, як в нашій українській історії визначається подія коронування нашого короля Данила Галицького. Це дійсно описується як надзвичайно важлива подія взагалі в українській історії. І так само, як папи можуть надавати владу, вони можуть її і забирати, або хоча б не підтримувати. Вони могли ставати посередниками у спорах між правителями, а також їхні заяви з моральних та релігійних питань часто мали політичні наслідки. Вони часто могли відлучати правителів від церкви, і це також позбавляло їх влади в очах багатьох представників їхнього населення. Також історично папи мали повноваження надавати папські аристократичні титули. Навіть після анексії папської області королівством Італія в тисяча вісімсот сімдесятому році папи продовжували надавати дворянські титули, які навіть визнавалися італійським урядом до скасування італійської монархії в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Я думаю, усім відомий приклад – це стосунки Ватикану та Генріха восьмого. Саме тоді він захотів розлучитися зі своєю першою дружиною. До речі, я про неї розповідала у відео про всіх принцес Вельських. І ось він хотів дуже сильно анулювати свій шлюб для того, щоб одружитися з Анною Болейн, але церква цього не дозволяла. І саме тут розпочався величезний розкол. І все це призвело до того, що Генріх восьмий заснував власну церкву. І в той момент дипломатичні зв'язки Ватикану та Англії, вони припинилися. Вони трошечки поновилися при Марії Першій, його доньці, але вже Єлизавета Перша остаточно розірвала усі дипломатичні стосунки цих двох країн, і, ви уявіть собі, вони відновилися лише в двадцятому столітті. Так, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було маленьке таке потеплішення в їх стосунках, були відправлені деякі делегації і так далі. І у травні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року принцеса Маргарет відвідала папу Пія дванадцятого у Ватикані, і це був перший візит члена британської королівської родини до Святого Престолу за сотні років. І лише в той момент остаточно почали налагоджуватися їхні стосунки та відновлюватися усі дипломатичні зв'язки. Як ви зрозуміли з цього, саме Святий Престол, як керівний орган католицької церкви, навіть при відсутності незалежності, здавна визнавався суб'єктом міжнародного права і мав повне право надсилати та приймати дипломатичних представників. І з цим у нас пов'язаний дуже цікавий наступний факт. Ось у нас є дуже багато фотографій з візитів королівських родин до Ватикану. Чи помічаєте ви тут якусь одну особливість? Якщо ви хочете роздивитися, то ставте на паузу, а далі я вам розповім, що ж тут відбувається. Як ви можете побачити, то у нас є два кольори вбрання для жінок, які відвідують папу. У нас є чорний та є білий. Зазвичай більшість жінок, неважливо, чи це монарх, чи це дружина монарха, чи дружина спадкоємці і так далі, чи навіть глава держави або ж перша леді, вони одягають саме дуже скромну чорну сукню та ось таке покриття на голову, яке називається мантилія, і також воно чорного кольору. Чому так? Тому що він асоціюється з чистотою і усім подібним, а також вважається, що лише Папа Римський може бути в білому. Але насправді існують виключення з цього правила. Є привілей білого. Це право носити білий одяг під час аудієнції у Папи Римського мають лише католицькі королеви. Неважливо, чи це правляча королева, чи це дружина короля. До речі, про всі ці титули в британській родині, особливо про королеву, королеву консорт і так далі, ви можете дізнатися більше у ось цьому моєму відео. Так ось, цей звичай взагалі бере початок з кінця шістнадцятого століття, коли Папа Римський вирішив відзначити таким чином королівські доми, які залишилися вірним католицькій церкві під час реформації. Так, ми розуміємо, що таких католицьких держав ставало менше, у нас з'являлися і протестанти, і англійська церква, і так далі. І для того, щоб якось відзначити своїх прихильників, ось таким королевам дозволяється вдягатися в біле. І на даний момент є лише сім королев, які мають таке право. По-перше, це королеви Іспанії Летиція та її свекруха Софія, також велика герцогиня Люксембургу Марія Тереза, а скоро це буде її наступниця Стефанія. В Бельгії також дві королеви Матильда та її свекруха Паула, і ще княгиня Монако Шарлін, а також Подібне право існує у неаполітанської принцеси, дружини претендента на трон Італії, і так дійсно, Ватикан також ще досі визнає італійську королівську родину, Савойську династію, визнаючи їхній історичний зв'язок з регіоном. Як я вам казала раніше, то взагалі рахують першим папою саме апостола святого Петра. І їх насправді було дуже-дуже багато, в якийсь період була велика плутанина з їхніми номерами, десь було у нас два-три папи одночасно і так далі. І я тут, звісно, не буду усіх перераховувати, але мені хочеться згадати про найцікавіші, можливо, найскандальніші імена в папській історії. Перш за все, дуже довго гуляє легенда про папу римського, який насправді був жінкою. Історія папеси Іоанни – це захоплива легенда, насправді, яка існує вже століттями. Згідно з розповідями, що вперше з'явилася у тринадцятому столітті, Іоанна була жінкою, яка, перевдягнувшись чоловіком, ще в дитячому віці приїхала в Афіни і почала підніматися по щаблям католицької церкви, і, як стверджується, правила вона як папа Іоанн восьмий трохи більше двох років у середині дев'ятого або ж десятого століття. Більшість версій її описує як надзвичайно розумну жінку, що ще в Афінах почала викликати величезний захват у її наставників, у її вчителів. Також потім, коли вона почала ставати кардиналом, коли вона вже далі продовжувала своє навчання, то і там вона також усіх захоплювала своїм розумом, і саме так вона змогла стати папою римським. Але ось легенда стверджує, що дівчину загубило кохання. Так розповідається, що через два роки свого папства вона завагітніла від свого слуги та народила під час ходи від собору Святого Петра до Латерани. Ну і, як ви розумієте, саме тоді вже в ході розкрився її секрет, тому що як це так, чоловік і народив дитину. І на нещастя, саме на цьому моменті і завершилася її історія, тому що незадовго після цього народження вона померла. Незрозуміло, деякі історії кажуть, що вона померла через ускладнення від пологів, а деякі історії взагалі стверджують, що вона померла через розгніваний натовп, який там був в цій процесії. Але кажуть, що вона була похована на тій же вулиці, і саме тому наступні папи намагалися уникати цієї дороги як ганебної. Але незважаючи на дуже тривалу популярність цієї історії, навіть і в літературі, і в популярній культурі існує величезна нестача якихось фактів та історичних свідчень про те, що це дійсно було так.
Перші сумніви у нас мають закрадатися тоді, коли ми дізнаємося про те, що перші згадки про цю історію, про неї та її правління з'являються лише через століття після її передбачуваного правління. І часова шкала часто перетинається з правліннями дуже добре задокументованих понтифіків, такими як Лев четвертий та Бенедикт третій. Тож, як ми розуміємо, зараз це видається як реальна легенда, тому що в той час є добре задокументовані папи, і взагалі здається, що така історія могла бути вигадана для того, щоб зробити певний чорний піар папи римському та всьому його престолу. Але далі ми з вами поговоримо про вже добре відомих та задокументованих пап, чиї дії та особисте життя викликали значні скандали та суперечки. І почнемо ми з папи Іоанна дванадцятого. Взагалі розповідають, що він став папою або ж у підлітковому, або ж у ранньому юнацькому віці, і він дуже часто згадується як один з найскандальніших пап в історії. При народженні його звали Октавіан, і він був онуком впливової римської аристократки. І його правління було відзначено крайньою аморальністю. Про що говорити, якщо його звинувачили в тому, що він перетворив Латеранський палац на бордель. І насправді у нього був величезний послужний список, так його на римському синоді звинувачили в різноманітних злочинах, включаючи висвячення диякона в кінській стайні, продаж єпископських посад та перелюб з багатьма жінками, включаючи наложницю свого батька та власну племінницю. Зрештою, Отон Перший скликав собор, який скинув Іоанна дванадцятого, хоча пізніше він повернувся до Риму та відновив своє папство. І за легендою, його смерть настала, коли він лежав у ліжку з одруженою дружиною. Далі ми поговоримо про папу Сергія третього. Його папство припало на бурхливий період, відомий як темні віки папства. Його звинувачували в організації вбивства двох попередників, папи Лева четвертого та антипапи Христофора, поки вони перебували у в'язниці. Він нібито мав сина, який пізніше ще й став папою Іоанном одинадцятим, від своєї юної коханки Марозії, впливової римської аристократки. І справді в той час було дуже темні віки папства. У нас були і папи, і антипапи, які казали, що це вони насправді папи, і вони мають право на цей престол. Загалом, якщо вам цікава ця тема, то краще вже таку інформацію читати сидячи. Ну а ми з вами їдемо до наступного у нашій розповіді, і це вже папа Бенедикт дев'ятий, це вже одинадцяте століття, і тут він дуже Нам цікавий, тому що він був папою аж тричі. Він також походив з впливової римської родини, яка значно впливала на папську політику. Його перше правління почалося, коли йому приблизно було двадцять років, що його робить одним з наймолодших пап. Його папство було затьмарене звинуваченням у скандалах, аморальності, а також продажу церковних посад. Його двічі виганяли з Риму через повстання проти його поведінки. І, мені здається, найбільш ганебною його ситуацією в його історії було те, що він продав папство своєму хрещеному батькові Григорію шостому за велику суму грошей. І навіть після продажу посади він намагався повернути її, що призвело до періоду, коли троє чоловіків претендували на звання законного папи. Ось таке величезне бажання було у цього чоловіка і правити, і бути найсвященнішою людиною в світі, і водночасно отримувати за це величезні гроші. Перш ніж ми перейдемо до наступного папу, одразу дякую моїм спонсорам, дуже дякую вам за підтримку, і кожен з вас також може долучитися до підтримки мого каналу. Завчасно дякую кожному. І далі ми з вами переходимо до двох пап, чиї прізвища, я думаю, що дуже багатьом знайомі. Один з роду Борджія, а інший з родини Медічі. І ми з вами почнемо з Олександра шостого. Він правив з тисяча чотириста дев'яносто другого по тисяча п'ятсот третій рік. І його звали Родріго Борджіа, найвідомішим скандальним папою в історії. Він відкрито просував своїх дітей, включаючи славнозвісних Чезаре та Лукрецію Борджіа, на дуже впливові посади. Широко вважається, що він навіть купив своє обрання на папський престол за допомогою хабарів, а ми знаємо, що у Борджії було дуже багато грошей, тому що вони були банкірами. Окрім того, він мав численних позашлюбних дітей як і до, так і після свого папства. Його також звинувачували у причетності до вбивства і політичних інтриг. Також деякі свідчення описують розкішні і скандальні події в Ватикані під час його правління. Ну що ж, за грошики купив папство, а як же потім не використовувати усі привілеї, які воно дає, а також дуже великі скарби, які досі зберігаються у Ватикані. І хоча він укладав політичні союзи та був меценатом мистецтв, його особисте життя та дії, як ви побачили, викликали значні скандали. А от з родини Медічі у нас був папа Лев Десятий. Він також відомий своїм екстравагантним способом життя та меценатством, що сприяло розквіту відродження в Римі. Однак його витрати призвели до фінансових труднощів для церкви, а для того, щоб профінансувати відбудову собора Святого Петра та інші проекти, він санкціонував продаж індульгенції, що дозволяло людям платити та таким чином відпускати собі гріхи та зменшувати час, який вони пробудуть в пеклі. Грошей він, звісно, заробив.
Але ця практика стала головним каталізатором реформації, за що боролася така людина, як Мартін Лютер. І потім у нас з'являлися і протестанти, і зменшувалася влада Папи Римського. Ну і на завершення нашої розмови про найскандальніших пап я залишила найсолодше. Але якщо ви щось їсте, то краще поки що відкладіть це. Так ми поговоримо про папу Стефана шостого. І він запам'ятався насамперед однією з найдивніших та найскандальніших подій в історії папства – трупним синодом. Йому дуже кортіло засудити свого попередника папу Формоза, але був один маленький нюанс – він вже був мертвий та похований. І він вирішив, що потрібно ексгумувати тіло Формоза, одягнути його в папські шати та влаштувати над ним суд. Формоза було посмертно засуджено, мабуть, дуже погано захищався, не знаю чому так. Його також позбавили папських регалій, а його тіло було понівечено та кинуто у річку Тібр. І не дивно, що ця жахлива подія шокувала церкву та громадськість, а самі дії Стефана шостого були широко засуджені. І пізніше його самого було ув'язнено та вбито прихильниками Формоза. Ось такі цікаві персоналії були в історії папства. Я думаю, що всі знають новину про те, що Папа Франциск, до речі, без номеру, тому що іншого не було. Якщо з'явиться другий, то він буде перший, але поки що в нього номеру немає. То минулого місяця помер Папа Франциск, і все це запустило цілий цикл подій обрання нового папи. Ми вже з вами обговорювали похорони Папи Франциска. З цим пов'язано дуже багато ритуалів, як, наприклад, існує церемонія визнання смерті папи, де його треба стукнути по голові та покликати, якщо він не відкликається, то проголошується, що дійсно папа помер. Також з усім цим пов'язана дуже цікава традиція конклаву. Не дивно, що існує дуже багато серіалів, фільмів, наприклад, є одноіменний фільм «Конклав», тому що дійсно цікаво спостерігати за таким незвичним обранням нового монарха. Так, коли потрібно обрати нового папу, скликають усіх кардиналів до Ватикану в Рим на папський конклав. Цей процес виборів, він практично не змінювався протягом приблизно вісімсот років. Все розпочинається, звісно, з меси, потім вони всі збираються в Сикстинській капелі Ватикану, і там дається наказ усім геть. Загалом конклав має зібратися не пізніше вісімнадцятого дня з дня смерті понтифіка. І зазвичай це стається десь на п'ятнадцятий день. І отже, вони збираються в Сикстинській капелі, і відтоді всі кардинали залишатимуться у Ватикані до обрання нового папи. Кандидатами можуть ставати кардинали не старше вісімдесяти років.
Ну, це зрозуміло для того, щоб більш-менш довге правління було у наступника. Так, в перший день вони можуть провести лише одне голосування, а вже починаючи з другого дня вони проводять два голосування щоранку та два голосування щодня в каплиці. Для того, щоб бути обраним папою, кандидату необхідно набрати дві третини голосів кардиналів-виборників. В цей період конклаву до них в кімнати не можна, щоб хтось заходив, окрім їх прислуги, лікарів та священиків. Вони не мають права ні слухати радіо, ні спілкуватися по телефону, ні виходити в інтернет. І от якраз таки двічі на день під час конклаву спалюються використані бюлетні. І саме завдяки цьому люди за межами Ватикану можуть бачити, яке ж рішення було прийнято або не було прийнято. І все це відбувається за допомогою диму. Якщо роблять так, щоб дим був чорним, то це означає, що ще не вибрали папу і вибори продовжуються. А якщо ж дим білий, то папу обрано. Далі його питають, чи він хоче бути папою, потім він визначається, з яким іменем він буде далі правити, та одягає папську мантію. Далі вони всі виходять на балкон і оголошують, що у нас є папа. І далі за цим вже слідує його перша промова. Цього року конклав розпочався сьомого травня, і ми вже восьмого травня нарешті побачили білий колір. І так новим папою римським став кардинал Роберт Френсіс Прево, який узяв собі папське ім'я Лев чотирнадцятий. Це перший в історії папа римський, який є громадянином С Ш А. Сам Роберт народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Чикаго. Він американсько-пуританський кардинал, августинець. У дві тисячі двадцять третьому році Франциск зробив його кардиналом і призначив головою дикастерії у справах єпископів. Тобто це досить така впливова посада, і він був відповідальний за вибір нових єпископів. І тому багато хто його, звісно, знав, і не дивно, що він також став новим папою римським. І вже в неділю, вісімнадцятого травня, відбулася інавгураційна меса нового папи. Тут також зібралися світові лідери, серед яких і представники королівських родин, але про це ми з вами вже поговоримо у новому випуску новин, тому не забудьте обов'язково підписатись. Я дуже сподіваюся, що вам був цікавий такий маленький екскурс в цю цікаву монархію. До речі, у мене є ще інші розбори королівських родин, таких як Іспанія, Швеція, Данія або ж Монако. Обов'язково заглядайте. Дуже вдячна кожному, хто додивився до цього моменту. Буду дуже вдячна за ваші підписки, лайки та коментарі. А ми з вами вже побачимось у наступних відео.